Вчимося писати разом. Сьогодні ми будемо писати новий елемент букви, подовжену похилу лінію із петлею вгорі. Для початку нам треба знайти середину робочого рядочка. Ось наш робочий рядочок. Це дві паралельні лінії, які утворюють тоненький рядок. Ось він, ось він. Уявно знайшли середину. Із середини ведемо під нахилом вправо пряму похилу лінію до верхньої допоміжної лінії. Торкнулися її і робимо поворот вліво. Опускаємося до нижньої лінії робочого рядочка. Зупиняємо, елемент готовий. Приблизна середина робочого рядочка. Вгору під нахилом вправо торкнулися допоміжної лінії, повернули вліво, опускаємось назад до нижньої лінії робочого рядочка. В цьому місці має бути перетин. Ще раз середина, вгору під нахилом, торкнулись, повернули. Їдемо вниз, зупинились. Тепер спробуй сам.